Сьогодні пропоную вам вивчити вірш про найдорожчу в світі людину, про вашу маму. Тож сідайте з мамами зручніше, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Ще в колисці немовля слово мама промовля. Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мама, матінко, матуся, мати, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. На перший погляд вірш довгий і складний, але коли ми з вами розберемося, то швидко вивчимо його на пам'ять. Так, як завжди, я вам підготувала малюнки і елементи підказки для навчання. Зараз розберемо і легко вивчимо. Ще в колисці немовля. Подивіться, нашу хатинку, яку ви вже розглядали. Пригадайте, що таке колиска, де вона зображена. Бачите, от така люлька у кутку кімнати висить на таких міцних держаках. І якщо її розкочувати, вона буде колихати дитинку. Немовля – це маленький хлопчик або дівчинка, яке не може розмовляти, а тільки каже слово «мама», бо воно дуже легко звучить. Ось погляньте, навіть наша лялька, якщо її нахилити, скаже це слово. Тільки уважно слухайте.
Мама.
Бо це дуже просте і перше слово дітей. Лялька сказала слово «мама», слово «колиска». От давайте подивимось на цю, яка побільше. Колиска. Ось так мама стояла і колихала свою донечку або синочка у колисці. Слово колиска, діти, походить від слова колисати, колиска. Ось. Немовля, ми вже сказали, маленька дитина, яка не може розмовляти, не може мовити, немовля. Так, до роботи. Я вам підготувала підказочки, як я вже сказала, серед них буде сердечко і сонечко з промінчиками. Зараз я вам все поясню. Промінчики будуть означати слова, якими ми можемо назвати маму. Там їх багато у віршику, пам'ятаєте? От ми, коли будемо кожне слово казати, будемо класти промінчик, а потім порахуємо, скількома ж словами можна назвати маму свою. Тож, до роботи. Ще в колисці немовля слово мама промовля.
Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Подивіться, скільки багато слів ми використали, щоб сказати мама різними словами. Давайте порахуємо, скільки ж у нас промінчиків вийшло. Вірно, сім промінчиків. Давайте ще раз їх повторимо, ці слова у віршику. Перше – мати. Повторюйте разом зі мною. Друге – матінка. Третє – матуся. Четверте – мама. П'яте – мамонька. Шосте – мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Сьоме слово – ненечко або ненька. Ось і вийшло у нас сім промінчиків від нашого найріднішого слова. І ще раз повторимо. Тепер уже разом з вами я буду розказувати і замовкати, а ви повторюйте за мною. Ще в колисці немовля. Слово мама промовля. Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Так, молодці. Давайте зараз пригадаємо, як же можна назвати маму? Матінка, мати, ненька, ненечка. От виберіть одне із цих слів і зверніться лагідно до мами, щоб вона посміхнулася і їй стало радісно. Так, молодці. Ну що, наостанок я вам залишу фотографію з нашими підказочками. Під відео буде набраний текст віршику. І як буде у вас вільний час, то ви з мамою вивчіть про неї віршика.